Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні ми зранку поїдемо, поміняємо пшеницю на муку. А далі, а далі по графіку. Так, їдемо. Тут трошки черга, а ми почекаємо. Підійдемо, перевіримо нашу майстерню. Олег, по-моєму, з прицепом кудись налагнав. О, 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 а що це там таке? А що це там таке? То, що він масло так довго привозив.
Ой, боже мій. Вчора привезли масло, не знаю, заводив КамАЗа чи
Заводив.
робить?
То, що треба, бля. Як стукав, так і стукає.
А?
Як стукало, так і стукає.
А я не знаю.
Я був, Юр, подивись ролик, там на ролику є. Так, де Олег, нема? Я муку міняю, зараз Віталія заміняю та підійду до тебе. Думаю, хто це такий? Це свої. Так, Олега нема ще. А ми міняємо муку. Пшеницю на муку. Ладно вже, подіжуримо. Скоро ми в цю майстерню вже не заїдемо, заросте. Заїдемо. Є пилка, є топорі. І мука є, я вже перевірив. Так що нам хватить, нам вистачить. Нам вистачить муки.
Розтягнули. Нормально, бо тут люди. Ну да, це воно. Ну да. Я на телефон.
А я не знаю, він вже відказався.
А, ну правильно.
Віктор вже відказався.
Якщо не розберуть, не розтягнуть.
Двері відкриті.
Так воно буде.
Повертаємо ёперний було. Так, яка погано вийшла.
Добре.
Добре.
Це маленький.
Волиновські скати.
Що що?
Волиновські скати везли.
Ну та й що? Головне, що їде.
Да.
Да. Головне, що їде.
Це Волиновські?
Ау.
Скати.
Це тобі ромбас підкинув.
Ромба, да.
В курсі діла, бачу, сразу подзвонив.
У мене теж є три штуки.
Розкажеш?
Да.
Отак.
Я собі нову брав.
Це в чому катю? Да.
Що ти за хотинка, як на горі?
Не руште його.
Зібрав.
Хай стоїть.
А що? А він що? Воно що там?
На мотоблока є. Грібки по картошці є.
А на що його? Головне, що воно є. Головне, що є і це.
Робота не їде.
Тікай, тікай, тікай.
Ой, ой. Там пусто було.
Та, там є.
А що ти робиш? Ну, може, якусь скотинку той.
Здорові.
Косар кожний ранок щось ходить кругом цього току. Ти поки дійшов до крайньої точки, то вже треба починати спочатку, да?
Я вже кончаю.
Ну то й все, тепер звідки починав, звідти треба знов починати.
Взяв.
Воно вже виросло. Ну що вам, доброго дня. Ти барабаном користуєшся, а я щось ним не вмію.
Доброго. А чого ти?
Да раз зразу воно у мене не вийшло і
Ну, те зразу не вийшло.
у мене,
Поки навчився, блядь.
у мене такий там раз-два поклав таке алюмінієве.
А там що легше?
Тоже, тоже барабан. Ну як тобі сказати? Тут хто вміє ним користуватись, то цим кажуть лучше.
У мене то і є алюміній. Та тим я не вмію, я раз просто металічне таке.
А я цим не вмію. Щось мені, щось мені тим, тим, тим легше. Так, значить, муку заміняли.
Хороша мука?
Ну я знаю. Зваримо, будемо бачити, чи спечемо.
Чуєш, мука, да?
Да. Це що я два мішечки пшениці дав і сто тридцять п'ять гривень заплатив, да.
Заплатив.
І мішечок муки.
Муки.
Ну він ще казав, ту брати висівки, ті нахер вони мені треба. Я їх не брав. Якби,
Два мішки, це центнер пшениці, да?
ну, виходить так.
І.
Не знаю. <clears throat> Так, коротше, іти. Піти до Віті поздороватися. Довго ми тут розходжатися не будемо, бо треба йти мурувати той, той цоколь, а то я щось тягну, тягну, вже літо прийшло. О, Олег появився. Машина є.
Він тебе там знімає коло машини. Я подивився. Я кабіну поставив нову. Я поставив кабіну, да. Кабіну нову вже поставив.
Добрий день вам.
Нову поставив.
Да. Нову кабіну поставив.
Добрий день вам.
Добрий день.
Що там у вас нового?
Е, Там він в тебе виключений?
Включений.
Виключений.
Тут темно, знов щось лампочки не роблять. Ну, нехай поки. Хай поки розкочегарує свої лампи. А ми сходимо на низ до Віталика, перевіримо, що він там зробив.
Та й куди ти вже повалив?
До, до, Вітали... до Віталика. А цей ходить кожен ранок з косою кругом току.
А він дали йому чужину, пішов, блядь, сусіда повикрутив, там
Я коли не прийду, він кругом току з нею ходить. Але ж косив, бо поскосював. Поскошувано, значить кос... Га.
А сіно продав бородавці та й.
<laughs> Я чув.
Тут же ж немає інтернету.
Що? То в тебе ж твій свій інтернет має бути. Чи не?
О, на тобі посилка прибула.
Чи нема? О, та, та що ти тут там заказував? Щось до жатки?
Да.
Добрий день.
Щось до жатки.
О, а це не то прибуло. чотири тисячі п'ятсот одинадцять гривень. Е. А що це я заказав? Короче, поїхав тільки що до Івана.
Ух ти.
Я кажу, це ото де в мене жатки, ото привод шнека. Я такого, з одної сторони диски, з другої, ну між ними все зажимається. Ну, сцеплення цього, блядь. Ферадося, обикновенне, як, як ото на сцеплення на Жигульові наклепується, да? Помниш, ото по-старому колись наклепували? Просто ферадося, ця хуйня, пиздулька. три тисячі вісімсот гривень. Одна. Думаю, блядь, чи ви їбанулися на всю голову.
Ой-ой-ой, щось порозбирав Віталик тут.
Ну, сто сімдесят вісім на сто. А яка різниця, це я бачу, що прийшло.
Порозкручував.
А що бачу, що прийшло. А грудовка десять, а вам що не приходить. А у них по шістсот, короче, почти сімсот гривень штука. Ну, все це де я.
Це планки, да? Планки і цепи. Планочки і цепи тобі підвезли. Так, ладно, йду я, наверно, тобі тут нічого не треба такого. Іти та й поїхати трошки, поки не пече.
Помуруваємо. Ранковий обход зробили. Йдемо йдемо мурувати. Ще зайдемо зараз, подивимось, що Олег там наробив. І поїдемо, поїдемо, поїдемо. Поїдемо, ми поїдемо. В КамАЗі каже, коли відключає форсунку, стук пропадає. Значить, що? Значить, значить, щось із паливними там. Ну, має десь там відправляти назад на ремонт. А ми будемо бачити. Що, дядя Гриш, все, да, зранку з'їхались і все.
А, мені що?
Ну да.
Яка разниця чи зранку?
Забігли раз, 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 раз.
Що ти кажеш?
З'їхались раз, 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 забрались.
Ти бач, твої земляки в основному, блядь.
Да, да.
І там каже.
Питаю, що туди не їдеш? Мов, а, не, я тут весь час каже був.
Да, да, да.
Та я ж теж туди я раніше їздив, а зараз ні.
А там щось там спортили, щось вони кажуть, що.
Він казав, що цей рік робив повністю капітальний ремонт. Вже, каже, хорошо робить, ну не знаю.
Електроди валяються.
Ну, я що, я відки знаю, що це.
Да мені сюди ближче і на що воно мені?
Ленінський, скільки треба.
То як хочеш, це таке кожен.
Тут, блядь, дохуїща, то електричного загальне далі. Оце треба під ногою правою. Блядь, не так. Ну що ви? А що, що, що?
Поки тут все
Ой, блимнула нахуй.
не все.
Вже, блядь, камера йде.
Ти поламав вже, блядь, Вітька, ну ёб твою мать з тобою.
Ні одного.
Ну, проти одного. Це всього два штуки. Я прям вчора бачив.
О, тут уже ціла куча.
Щось вона не там чи відійшла, чи воно вкрилося.
Тут уже ціла куча нароблених.
А, ні, щось там є. Десь нема контакту.
Дивіться, блядь. Між ліфтером. А цей широкий, це то, що має бути сюди, а цей пас, блядь, сюди має прикручуватися на болтиках.
Там десь контакту нема.
Пас?
Пас. Обикновенний пас. І він туди має ближче бути, аж до ліфтера. Згрібати з ліфтера має бути. Доброго здоров'я.
Угу. Угу.
Так, його рубільник включив.
М?
Його рубільник включив, бо я не зайшов на причинку. Піду я, мабуть, на дворі там виключу, тоді зажену.
О, нахуй. А що таке буває? А це хуйня. Якщо тут і горить, то буде жопа.
Ні, то я до чого говорю, бо в мене чуть-чуть вийшло.
Це зараз основний нагрузку, давай, давай.
Так, тут теж все ясно, все понятно. <clears throat> Поки він світ не виключив, вибиратися з цієї конури.
Це погані справи, якщо там не зайшло. В рубільник, блін. Зараз щось як шарахне. А що я включу станок, то не шарах?
Ну да.
А де ще є рубільник, це два.
А на дворі воно ж висить. Винеси.
Що таке набрало?
Леска кончилась і все, то на.
Угу. Понятно. Так, ладно, їдемо ми, наверное.
Дальше знімати, да?
Да, а там контора закрита, да?
Ні, там Лена є.
Вже є? Тоді підемо ми ще побалакаємо. Підемо ми ще побалакаємо, якщо є. <clears throat> Бути тут і не зайти, не побалакати, це ж не...
Я не знаю, як це.
Як це називається?
Я не знаю, як це. Чого це вже знов світла нема?
Добрий день. Да там Вітя щось.
Добре. Мудрує.
Да, щось то він не довключив, то він перевключив, то, то, що, то, то Бог його знає, то поки ми. Все, побалакали, можна їхати додому, до роботи. Там ми були, там були, там теж. Все, їдемо ми, їдемо ми. Все, зранку була очередь, вже нема нікого. Їдемо ми теж до, до праці, до праці. Сонце пече, дощу немає, картопля починає цвісти. Ось така нестиковка. Так, а ми, а ми продовжуємо свої барикади будувати. Я не знімаю нічого, тут немає нічого цікавого.
Ну, якось так. Перекурюємо і будуємо далі.